Надлетіли гуси з далекого краю, збили, сколотили воду на Дунай. Збили, сколотили воду на Дунаю, забрали з собою хлопця молодого. А старенька мати стоїть на горбочку. Вернися, синочку, з війська додомочку. Вернися, синочку, з війська додомочку, най я тобі змию ще раз головочку. Не милась ня мати, як я був маленький, тепер мені змиє сотник молоденький. Не милась ми мати, як я був при тобі, тепер мені ж миє, бо я жовнір собі. Головку ми змиють дощі майові, кучері розчешуть кулі сталеві. Якби-с мати знала, яка мені біда, ти би передала горобчиком хліба. Горобчиком хліба, синичкою солі, якби-с мати знала, в якій я неволі.